До Другої світової війни державний цирк був на тому місці, де зараз кінотеатр «Україна». Оскільки він був зруйнований, після звільнення Києва від нацистів встановили тимчасову будівлю цирку Шапіто на Троїцькій площі перед стадіоном. Але порівняно невелика зала Шапіто не могла вмістити всіх охочих. Тому в 1950 році на розі вулиць Саксаганського та Великої Васильківської, тоді Червоноармійської, на місці, де раніше був чотириповерховий прибутковий будинок, за 2 місяці збудували тимчасовий стаціонарний цирк. Він тут працював до 1960 року, коли переїхав до нової будівлі Українського державного цирку на площі Перемоги, зараз Галицька, де він розташовується як вже Національний цирк України дотепер. Споруда ж тимчасового цирку була розібрана і на цьому місці невдовзі збудували восьмиповерховий житловий будинок з гастрономом та кафе внизу.